Ви ніколи не побудуєте Україну російською мовою. От як хочете, хоч всріться. Просто вам для прикладу, це, ну, знаєте, це для е, того великого нашого стада, їм все одно, як в промові новорічній один президент казав, що все одно на якому язикі говорити, головне, що було заасфальтіровано. Так от для оцих самих російських окупантів дуже важлива мова. Дуже я, ізик, ізик дуже важливий, тому що перше, що вони зробили, коли прийшли в Мелітополь, в Маріуполь і в Херсон, вони спалювали українські книжки. Ви скільки завгодно можете зі мною сперечатися, але е, до того часу, поки ви не зрозумієте, що в Україні треба в розуміти, вміти знати українську мову, вичати українську історію, українську літературу. Не буде України, ну вона буде, але ви постійно будете згадувати українську мову тільки в російських таборах.